Матвій Ражба – боксер, який народився на Харківщині, але через війну переїхав на Рівненщину. Тут продовжив займатися професійним боксом. На внутрішній арені представляє відразу дві області. На чемпіонаті України серед дорослих Матвій дійшов фіналу у ваговій категорії вісімдесят кілограм. У головному поєдинку боксував проти суперника з Черкаської області. За підсумком трьох раундів саме представник Рівненщини виявився сильнішим. Матвій Ражба вперше у кар'єрі чемпіон України з боксу серед дорослих. Його тренер, доки спортсмен у Харкові з рідними, ділиться враженнями від виступу спортсмена.
Якщо сравнювати, порівняти з тим чемпіонатом України, який був рік тому, ну, були важкі часи, ми тільки приїхали у Рівно, була важка підготовка, там він виступив не дуже добре. І якщо порівняти з цим чемпіонатом, то я скажу, що він дуже додав у якісті боксу, саме у якісті та зрілості боксу. Тому, ну, завжди є куди краще, але на даний час на цьому турнірі він показав себе дуже добре.
Руслан Цикало здобув дві перемоги у ваговій категорії до шістдесяти кілограм. Втім, поступився у третій сутичці представнику Вінниччини. Ця поразка позбавила Руслана можливості боксувати у фіналі. Відтак він на Рівненщину привіз лише бронзу. Поступився Руслан майбутньому чемпіону України у ваговій до шістдесяти кілограм.
Я рахую, що там було трохи суддівство, ну, мені не сподобалось, бо мені два рази зняли очко за те, що я низько головою йшов, а йому, в принципі, майже не, не знімало вообще очки. То... Але якщо руки не підняли, то значить програв. І я розраховував на перше місце.
За крок до фіналу зупинився іще один представник Рівненщини Ігор Христосов. Він боксував у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограм. Теж був сильнішим у двох сутичках, а от у півфіналі зазнав невдачі. Це друга бронзова медаль для боксера такого гатунку.
Дуже багато людей вважають, що я не програв цей бій. Перший раунд я виграв, другий програв, третій я вважав, що я виграв, але віддали, судді порахували, що третій раунд забрав. Це, в минулому році це була така, ну, чудо якесь, а цей раз трош, трішки незадоволений своїм виступом.
Призерам чемпіонату України з боксу серед дорослих та їхнім тренерам подякували у міській раді Рівного за внесок у розвиток цього спорту та призові місця в межах країни. Побажали не зупинятися на досягнутому.
Ти молодець, дуже дисциплінований спортсмен, до речі, спостерігаю за ним в спортзалі. Тримай, це твоє. Дякую тобі.
Загалом збірна Рівненської області серед чоловіків налічувала шість боксерів. Жіночої команди «Наш край» на ці змагання не виставив. Очільник обласної федерації боксу результатом наших спортсменів задоволений.
Досить виступ був хороший за рахунок того, що харківська команда дає перезалік, разом тренуємося, підсилили рівне і таким чином прогресуємо на рівні дорослого боксу і загалом піднімається рівень.
Наразі боксери мають час для відпочинку та відновлення, а далі знову невтомна праця. Для когось, аби втриматись на вершині, а для когось, аби туди забратися. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ай ті ві.